Planetakino — це щось.
Так.
Вітаю, це Дональд Трамп. Я прийшов до містера Роя Кона.
Дональд хто? Рой Кон, радий знайомству.
Той самий Рой Кон, про якого всі пишуть, а ви брутальний.
Провину визнано.
Рой Кон пройдисвіт, його тричі звинувачували в шахрайстві.
Відкрию тобі маленький секрет. Люди наймають мене, бо я переможець.
Як вам вдається?
Перше правило найпростіше: атакуй, атакуй, атакуй.
Це буде найкраща будівля в країні. У світі. Вона буде вражаюча.
Правило друге: нічого не визнавай і все заперечуй.
Містере Трамп, гадаєте, вам вдасться перемогти американський уряд?
І правило номер три. Щоб не сталося, завжди жадай перемог і ніколи не визнавай поразок. Про всяк випадок я все записую.
Це ж незаконно.
Заради перемоги готуйся робити що завгодно і з ким завгодно.
Існує два типи людей: переможці і переможені.
Ти перевищив ліміти по вуха в боргах.
Я знаю, що роблю.
Поглянь на себе, ти стаєш потворою.
Не забувай, що це я тебе створив.
У нас є абсолютно нове гасло. Зробимо Америку великою знову. Мені подобається про знову.
Учень. Історія Трампа у кіно 17 жовтня.